Транспортні засоби, що надано в рамках спеціальної ініціативи Україні, масштабної програми допомоги німецького уряду східним регіонам України, це автомобілі швидкої допомоги підвищеної прохідності, укомплектовані на базі позашляховиків. Вид та комплектація автомобілів були визначені спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій.
Хочу в першу чергу подякувати нашим рятувальникам за самовідданість, за професійність. І саме головне – завжди стати поміж тою проблемою, яка виникає між нашими громадянами і тою небезпекою. І в ту же чергу подякувати уряду Німеччини в особі пана держсекретаря за ту матеріальну допомогу, яка сьогодні надається, яка дійсно сьогодні потребує Україна.
Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко наголосив, наразі уряд Німеччини надає Україні експертну, консультаційну та технічну підтримку і тим самим допомагає нам проводити реформи в державі. В свою чергу, державний секретар Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку доктор Фрідріх Кітчельт підтвердив, що уряд Німеччини і надалі продовжуватиме співпрацю з Україною в напрямку надання технічної та консультаційної допомоги як рятувальникам, так і внутрішньо переміщеним особам. Десять з цих машин передадуть на схід. Ці транспортні засоби зможуть працювати навіть на дорогах, які були пошкоджені внаслідок військових дій. Ще дві автівки залишаться для надання медичної допомоги у столиці.